Червень 2024 року. В чому вам пощастить? Зараз для знаків землі: Телець, Діва та Козоріги. І так, любі друзі, подивимось не тільки в чому вам пощастить, а й що допоможе, да, отримати або побачити то щастя, да, тобто на що звернути увагу. І так, любі друзі, я починаю з тельців. Тельці, що вам? Що вам покаже Таро? В чому вам пощастить в червні? Дивимося, любі друзі, в чому пощастить. Вийшло три карти. Будете розвивати своє, дивіться, неймовірні карти. По-перше, да, у вас буде стабільність, прийде в ваше життя стабільність. Це коли, можливо, навіть буде покращення. Ну, це четвірочка, да, це коли мої перші базові потреби, мої і моєї родини всі задовольнені. Тобто в нас є їжа, в нас гарне житло, тут, можливо, навіть хтось буде ремонтик робити або переїжджати в кращі умови. Тобто тут про покращення і про те, що в нас все стабільно, в мене все класно. Да? От, далі дивіться, в чому ще пощастить, да? Будете розвиватися духовно, ви будете бачити, почнете бачити, тут і інтуїція, да, тут і пробудження душі, можна так сказати. Це людина все ж таки одинак, тож, можливо, навіть будучи в родині, да, ви будете себе відчувати, що начебто ви відрізняєтеся, да, можливо, вам буде хотітися побути наодинці, але це не завжди погано, це взагалі не погано, да? От, дивлячись, дивіться, ну, якщо у вас нема родини, то це означає, що у вас все буде класно, і тоді ви зможете і захочете, наприклад, розвиватися духовно. Пустельник – це про те, що ви навчитеся дивитися в суть будь-якої справи. Да? І дивіться, і у вас буде розвиток. Вісім пентаклів перевернута. Вона каже про те, що, можливо, ви зараз, замість того, щоб розвивати свою справу, зливаєте енергію на якісь дрібниці. Тобто, можливо, не пройшли випробовування жадібністю, заздростями, да? І зливаєте енергію на інтриги, наприклад, да? На плітки якісь. От, замість того, щоб чомусь піднавчитися, да? Тобто, щоб усі свої сили кинути знову таки на розвиток своєї справи, свого бізнесу, да? Можливо, монетизувати час вам своє хобі, або просто щось вигадати. Да? Я хочу власну справу, я хочу бути незалежною людиною, да? Будь-від кого. От, я хочу більше, і це нормально. Люди кажуть, та є ж стабільність, да? Що мені ще там розвивати? Ні, треба завжди хотіти більшого, тому що <laughs> тоді і є це розвиток, розумієте? От, і не треба соромитися, да?
Коли люди ображаються, вибачте, коли я кажу, там є заздрощі у вас, да? Я нікому не заздрю, ну це у всіх є, розумієте? Я ж кажу не для того, щоб когось образити, а для того, на що вам звернути увагу, любі друзі, да? Коли ми у ці заздрощі, наприклад, да, й жадібність, ми беремо його в кулачок і цю силу використовуємо для свого просування, тоді люди роблять квантові скачки, розумієте, отак вистрелюють просто, і в них все чудово. Тож, любі друзі, будь ласка, займайтеся своєю справою, не зливайте на когось, не давайте себе, просто інші люди можуть вас перевіряти. Да, це такі вчителі навколо нас завжди є, і вони можуть вас перевіряти, затягуючи в якісь інтриги. Що вам допоможе досягнути свого успіху? Дивіться, зміни в роботі, але не треба боятися цієї вежі, да? Якщо ви хочете розвитку, да самі зробіть собі зміни, розумієте? Бамсі зробили, люди роками ходять на неулюблену роботу, да, а потім плачуть, бояться вежі, ой-ой-ой, все порушилося. Це всесвіт вас звільнює від того, що вам вже не потрібно займатися своєю справою. Підіть понавчайтеся чомусь і так далі. Вітаю вас з гарними змінами, любі друзі. І так далі для дів. Діви, привіт! В чому вам в червні 24-го року пощастить? Давайте подивимося. Давайте подивимося. І, звичайно, потім Ого, вам нормально пощастить. Дивіться, тут десятка пентаклів – це найбільша грошова карта в колоді Таро, да? От, тож, дивіться, вам пощастить. Або будете вирішувати, можливо, з житлом, да, якісь питання, ну, можливо, навіть будете купляти, дивіться, але на що звернути увагу? Дев'ятка кубків теж класна карта, навіть перевернута, вона каже, твоя перемога буде, у вас всі карти кажуть про перемогу, ви вирішите своє житлове питання, або, можливо, да, об'єднаєтеся, тобто тут пентаклі це і про гроші, і про відносини, да, тобто ви можете перейти на інший рівень в своїх відносинах, або когось зустріти, да, і людина буде гарно до вас відноситися, і не буде жалкувати, пригостити вас або ще щось, да, або взагалі підете під крилишко, ну дивлячись, чого ви хочете. Але дивіться, ця карта каже, перевернута, зверни увагу на впевненість в собі, розумієте? От, із-за цієї невпевненості, можливо, відтермінується трошки оця ваша перемога. Туз мечів – це про початок чогось, але карта каже про перемогу, да, про отримання ресурсів, потрібної інформації. Знову таки, що б то не було, і це кармічні події. Тож ви повинні прокачати впевненість в собі задля того, щоб прийняти весь добробут. Дев'ятка – це пересичення благами. Це я ну такий задоволений, що я вже не знаю, що мені з цим життям робити, що мені ще скуштувати в цьому житті. Ви розумієте, чого ви можете досягнути. От, головне і єдине, що вас може Вам може завадити пройти кармічний урок. Да? Уроки кармічні, вони не тільки погані. Люди думають, що вони погані. Ні, ви колись могли відмовити собі в покращенні своїх, наприклад, умов. Да? Зажабнічали, наприклад, гроші. Да? Тут, можливо, ви дивіться, хтось буде переїжджати, хтось купить собі нерухомість, хтось переїде в гарні умови, хтось зробить ремонт, почне принаймні його робити, хтось купить щось велике, все для покращення, розумієте, меблі або ще щось. Тобто це якісь або велику суму грошей ви отримаєте і зможете додати їх до тих, що є, і купити те, що ви хочете. Що вам допоможе залишитися в цьому? Дивіться, якийсь король жезлів. Це людина, котра дуже гарно до вас ставиться, і він може палати до вас почуттями. Вітаю вас, любі друзі! І так, дякую, діви. Далі для козорігів. Козоріги, привіт! В чому вам пощастить в червні 24-го року? Ох, у вас буде прорив, дивіться, ви будете виходити з важкої ситуації. Якщо ви зараз хворієте, якщо у вас є така, знаєте, безнадьога, да, все пропало, шеф, не знаю, що робити, то ви будете прориватися. Колісниця – це про прорив вперед. Да? Це так само, коли ви колісничі, прийшла ця карта, тобто вам така ситуація важка була дана задля того, щоб ви трансформувалися. Да? Вісім кубків – це духовний розвиток, це коли в мене зараз відбувається в такому навіть стані остання битва за ідеали, коли людина себе запитує, я хто? А чого я в такому стані? Та нащо мені всі, хто на мене забив, вибачте, да? І так далі. Тобто я уходжу з поганої ситуації, там, де мені боляче, там, де мене знецінюють, там, де мені страшно, да? І ще це підігрівається ззовні. Я сідаю в колісницю і вперед, розумієте? Тож, якщо ви хотіли переїхати або ще щось, у вас буде все виходити. Можливо, задля того, щоб покращити свій стан, треба буде кудись з'їздити. Можливо, на ретрит або ще щось, але за цією картою є умова. Ви повинні випромінювати впевненість у своїх рішеннях. Колісничий – це знову таки людина, ну, людина за кермом, вона повинна розуміти, куди я їду, бо вона, якщо буде вагатися, ой, направо чи наліво, направо, наліво, да, буде аварія. Ну, розумієте, да, тож ви повинні бути впевнені в собі. Не вагайтеся, не вагайтеся, головне, щоб ваш транспорт і ваші мізки були в нормі. Ця карта каже, тримай свої емоції при собі. Тебе буде перевіряти твоє оточення, вони будуть тобі казати хтось, да, та залишайся в стані жертви, ми будемо тебе жаліти, і тобі буде комфортно і класно. Обирати вам, що вам допоможе, любі друзі, отримати вашу перемогу. Дивіться, знову таки, допоможе, що ви перестанете зависати в минулому, жаліти, що ви десь мало отримали, Або не стільки, скільки ви хотіли, або ви розраховували на якісь гарні відносини, а ви їх не отримали взагалі ні від кого. Да? Карта розчарувань, що вам буде допомагати, що ви зрозумієте, що перед вами весь світ, що ви ще живі, і кожну хвилинку, секунду ви можете жити так зараз, як ви хочете. Вам тільки треба підняти свою попу і чимчикувати вперед. Я бажаю вам щиро перемоги. Виходьте з минулого, хай минуле буде в минулому. Візьміть з собою досвід, котрий вам буде у нагоді. І вас чекає весь світ і духовний розвиток.